Скандал. Три каліки в залі. Екс-директор Ротару присадив Повалій на лаву підсудних і напророчив зрадниці кінець кар'єри. А також Ольга Сумська публічно присоромила Фаріон за її слова про карму маріупольців. Вона має за це відповідати.
Винна Росія, а не вони. Та ви що? Та ви що, Росія винна?
Що думають про це українці? Чекаємо ваших коментарів. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, поїхали!
Вот вообще не понимаю, что меня ждет.
Ти мене тримай, та не відпускай. Зрозуміла я, ти душа.
Колишній директор української співачки Софії Ротару Сергій Лавров прокоментував зрив концертів зрадниці України Таїсії Повалій у РФ. Він заявив, що в цьому винне українське походження виконавиці, а російські патріоти нібито свідомо ігнорують творчість артистів, які народилися в Україні і продалися за криваві рублі.
Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда.
Артист вот выступает, но четко виден сразу предел этого артиста. У Таечки, у нее нет потолка.
Мне нравится, что мама 99% своего времени уделяет творчеству. Вот я не представляю, как вообще с ней можно жить.
Лавров натякнув, що поки Росія веде криваву війну в Україні, народ не ходитиме на концерти Повалій, і її кар'єра в РФ фактично закінчена. Такий коментар він дав російським пропагандистам. Вони зауважили, що за кожен виступ українка отримує 1 мільйон рублів, а отже втратила вже 2 мільйони через два скасованих концерти.
Танец, пожалуйста, если можно.
Деньги давай.
Панно, панно кохання, до тебе звертаю благання.
Частково це сталося через українську історію. Усі чудово розуміють, що вона з України. Зараз наші громадяни налаштовані дуже патріотично і не розбираються, на чиєму боці Повалій чи та сама Лорак. Розуміють, Україна і все, не хочуть йти на концерт, заявив промоутер.
Галю ж моя Галю, дай води напиться.
Я не понимаю, что меня ждет.
Вот вообще не понимаю, что меня ждет.
Лавров додав, що не дивується зривам концертів виконавиці, оскільки і раніше вона нібито не була відомою в Росії. Вона не збирала зали, завжди, як то кажуть, три каліки в залі. На моїй пам'яті вона не мала успішних турів, тому що Повалій ніколи не була зіркою номер один. Корпоративи в неї були, але трохи. У Повалій є одна пісня, яка пішла в народ, «Одолжила». Все. Більше, на мою думку, немає нічого, резюмував росіянин.
Снять себя не так-то и просто, между прочим. В зеркале одно, а вот найти.
Вочевидь, Повалій не вдасться побудувати кар'єру в Росії та заробити, як вона сподівалася, коли зраджувала Україну. Ймовірно, така доля чекає на всіх українців, котрі залишилися в Росії і підтримали війну.
Класс!
А от українська співачка Мама Ріка розповіла про свою участь у 2012 році у шоу «Фабрика зірок». Вокалістка згадала, що тоді у журі сиділа артистка із Київської області Таїсія Повалій, яка зараз активно підтримує диктаторський режим Кремля. Вже тоді путіністка недолюблювала українських зірок і всіма шляхами цькувала їх. Про це Анастасія повідомила в інтерв'ю, яке вийшло 23 березня на ютуб-каналі Глостер ФМ. Зірка не змогла стриматися у висловлюваннях, зазначивши, що Повалій спеціально занижувала оцінки українцям, підтримуючи громадян країни-агресора.
Таюсечка, привіт! Що ти там? Ну,
Я її не сприймаю зараз і все, що вона зробила. Ще тоді, коли в Україні вона вважалася артисткою.
ми думали, що вона наша. Перепрошую, це гівно сиділо в журі і нас мочило своїх українських от артистів.
Логічно, якщо ти наша, то ти своїх підтримуєш усіма силами. А вона нам ставила 1-2 бали. Вона нас зливала, бо їй казали це робити. За словами Мама Ріка, вона навіть підходила до чоловіка Повалій Ігоря Ліхути, щоб розібратися з ситуацією і запитати, чому Таїсія дозволяє собі знущатися зі своїх співвітчизників. Час розставив все на свої місця. Де вона зараз, ти знаєш. Вона нас мучила жорстко. Я потім підходила до її чоловіка Ліхути і говорила.
Я казала, ви що творите взагалі? Ви у вас совість є? Кажу, ми свої, йолки-палки. Ви взагалі обалділи? Ну, ми скандалили, і ця гниль, от вона вже тоді, бач, проявляла.
Нагадую, що Таїсію Повалій судитимуть за державну зраду. Співачка має постати перед українським судом. Відповідно до статті 111 Кримінального кодексу України, державна зрада карається позбавленням волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.
Все, що ми сьогодні маємо, це причина і наслідок. Всі.
Це винна Росія, а не вони. Та ви що? Та ви що, Росія винна?
А в них мозок по дорозі вони загубили.
А от відома українська актриса Ольга Сумська різко відреагувала на слова екс-нардепки від партії «Свобода» політичної та громадської діячки філологині Ірини Фаріон про карму маріупольців. Мовознавиця переконана, що жахи війни, які відбулися і відбуваються в Маріуполі, це спричинено наслідкові зв'язки, тобто люди самі винні в тому, що відбувається, а не Росія. Подібні висловлювання засмутили Сумську до сліз. Вона категорично не погодилася зі словами Фаріон, про що емоційно написала на особистій сторінці в Інстаграм. Актриса розмістила фрагмент нещодавнього інтерв'ю філологині в української блогерки Еми Антонюк для її YouTube каналу. У ньому Фаріон каже: це кармічність. Є закон, який називається детермінізм. Карма – це східне поняття, а є наше, яке виросло з латинського терміна детермінізм – причина і наслідок.
Все, що ми сьогодні маємо, це причина і наслідок.
Інтерв'юерка спробувала донести до Фаріон, що багатьох людей було травмовано російською пропагандою, тому у війні все ж таки винна Росія, яка ще задовго до відкритого збройного вторгнення знищувала українців в інформаційному, ідеологічному та культурному полі, а не маріупольці та жителі інших східних міст. Філолог перебила.
Та ви що? Та ви що, Росія винна?
А в них мозок по дорозі вони загубили. Людина має навчитися відповідати за свої вчинки. Ми 30 років українців в Україні і отримали війну. Це наша кармічність.
Сумська зазначила, що її обурюють слова Фаріон. Ця заява її сильно зачепила. За словами актриси, громадська діячка має відповідати за те, що сказала. Мене до глибини душі зачепили ці страшні слова пані Фаріон про маріупольців, просто до сліз. Назвати цей жах кармою маріупольців, сказати ці слова – це осквернити пам'ять сотні тисяч невинно загиблих громадян України, нещасних людей, знецінити масштаби тих страшних подій. Шокована. За ці слова людина має відповідати. Не можна просто отак ляпати казна що. Ми зараз маємо всі об'єднатися навколо постраждалих людей, а не дискредитувати країну такими недолугими висловлюваннями, прокоментувала кінозірка. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!